Вітаю, друзі! Мене звуть Максим Щербина. Це коротке інтерв'ю телебачення Торонто, у яких ми говоримо про російсько-українську війну, про те, що відбувається безпосередньо зараз. І сьогодні ми хочемо поговорити про ІПСО, тому що останніми днями в соцмережах та різноманітних чатах побільшало інформації про те, що вночі з боку Білорусі просунуться якісь Д Р Г на п'ятнадцять-двадцять кілометрів вглиб України, і про це повідомляє безумовно надійне джерело, якийсь кум свата брата, який працює бойовим водолазом. А власне про те, що таке російське ІПСО, чи дійсно зараз іде нова його хвиля, ми поговоримо з Антоном Муравейником, керівником аналітичного відділу фонду «Повернись живим», також відомим як пан начальник розвідки. Вітаю тебе, Антоне.
Вітаю, пане Максиме, радий вас бачити.
Навзаєм. Антоне, скажи, чи дійсно зараз відбувається якесь оце посилення інформаційно-психологічних операцій з боку Росії, чи дійсно ми можемо це фіксувати у соцмережах?
Так, звичайно, ми останні кілька днів можемо дійсно спостерігати за загостренням ситуації на інформаційному фронті, так би мовити. Мова йде про те, що росіяни інтенсифікували свій інформаційно-психологічний вплив на наше населення різними шляхами. Це проявляється в збільшенні повідомлень, які містять недостовірну інформацію, які поширюються і в відкритих джерелах, і по закритим каналам зв'язку, які більше притаманні військовій і довкола військовій тусовці, грубо кажучи. Це все призводить до того, що наш інформаційний простір насичується вбросами, які викликають емоційне перевантаження населення і містять відверту дезінформацію.
Те ІПСО, яке пішло зараз, в нього є якісь чітко сформовані меседжі, чи це як було, так і лишилось? Тобто щось новеньке з'явилось на цьому ринку?
Скоріше не з'явилося, тому що текст деяких повідомлень, він фактично не змінюється місяцями, а от деякі повідомлення по типу як про штурм білорусів, не так, навіть не білорусів, а диверсійно-розвідувальних груп білорусів, про їх проникнення на п'ятнадцять-двадцять кілометрів вглиб території України рано зранку, то це, це повідомлення поширюється кома в кому і буква в букву ще десь з квітня місяця, і десь раз на місяць-два стабільно вилізає з якихось чатів і накручує наших людей. От, тобто мова йде про те, що треба просто іноді вмикати критичне мислення і будь-яку інформацію сприймати критично і з сумнівом, ставити її під сумнів.
Антоне, а можеш коротко пояснити, який взагалі русні зиск з того, що ми умовно там в якихось своїх різних бульбашках, або там в якомусь твіттері, або в чаті якогось величезного Ж К, всі стали трошки більш нервовіші та піднакрутилися?
Е, ну, власне, е, інформаційно-психологічні операції мають на меті е, кілька різних цілей, одна з яких якраз таки є е, Мета – накрутити людей, створити їм нестабільний емоційний стан і за рахунок цього, в тому числі, поширити це повідомлення на більшу аудиторію людей, аніж би це була, наприклад, достовірна інформація. Тобто мета номер один – це саме накрут і дезінформація. І це має сенс, тому що е, такі повідомлення потрапляють навіть безпосередньо в штаби батальйонів і бригад, і дійсно іноді, іноді, я повторюю, підкреслюю, іноді вони можуть дійсно мати вплив на прийняття рішень або принаймні на морально-психологічний стан військовослужбовців. Це дуже важливо, особливо якщо повідомлення для військовослужбовців йдуть і від їх родин, які знаходяться в тилу, і безпосередньо від якихось там чатів військових, якими також всі е, підряд користуються. Тобто це важливо. Мета номер два – це безпосередньо знизити нашу чутливість і нашу пильність до різного роду інформації. Уявіть собі, що це класична історія про хлопчика і вовків, який завжди кричав, що вовки от-от нападуть. Тобто сам факт того, що нам десять-дванадцять місяців підряд росіяни розповідають про потенційний напад диверсантів з Білорусі, це жодним чином не відкидає можливості, що цей напад рано чи пізно станеться. І станеться це саме тоді, я вас запевняю, коли ми почуємо ці повідомлення сто разів і будемо вже на них не зважати. Тобто мова йде про те, що вони знижують наш е, критичний поріг і нашу, е, нашу увагу до такого роду повідомлень. Тобто вони її знецінюють. І знецінюють канали, по яким ця інформація приходить. Тобто вони також дискредитують ці канали частково. Це також дуже важливо. Це означає, що ми можемо втратити пильність, і коли прийде дійсно важлива інформація, ми просто втратимо її за купами цього от інформаційного шуму.
Як тоді зрозуміти, що, ну, умовно, фейк чи якесь ІПСО, а, а що реально достовірна інформація?
Тут насправді дуже класична відповідь. Треба, як я вже казав, будь-яку інформацію ставити під сумнів. Треба довіряти обмеженому колу офіційних джерел отримання інформації. І треба дивитися, слідкувати за собою. Це фактично про інформаційну гігієну. Тобто питання в тому, що якщо новина або повідомлення викликає у вас емоцію, це вже перший дзвіночок для того, щоб задуматись, а що це за інформація, від кого я її отримав, чи має ця інформація якийсь ґрунт під собою, якесь достовірне джерело, перше джерело і так далі. Е, насправді такий досвід роботи з інформацією, він потребує, ну, років. Просто хтось на це все більше зважає, більше уваги надає важливості відбору інформації, а хтось продовжує споживати інформацію великими об'ємами, не фільтруючи взагалі її якість. Тобто також можна звертати інформ... і звертати увагу на зміст безпосередньо цього повідомлення, повідомлень, якщо він максимально неадекватний, скоріше за все, це також вброс, тому що є речі, які, наприклад, військовим дуже мулюють очі, тобто якась неправильна термінологія, якісь абсолютно нелогічні дії, якісь Опис якихось завдань для противника, наприклад, цілей для противника, які виглядають безглуздо. Це також спосіб задуматися і як привід задуматися над тим, звідки ця інформація прийшла. Проблема створюється в тому, що дуже часто такого роду інформація якраз і виходить від військового та довкола військового середовища. І це означає, що така інформація вже на виході, тільки як тільки вона з'являється, вона пає, має в собі певний ліміт довіри.
А можеш пригадати пару-тройку ще прикладів якогось характерного росіянського ІПСО, крім оцього безкінечного наступу Д Р Г з боку Білорусі?
Звичайно, так само зараз мова йде про, наприклад, накопичення, начебто накопичення ударного угруповання з території Росії, повторного з півночі, тобто Брянська область, Курська область і так далі. Часто, оскільки цивільні в основному не мають інформації достовірної дійсно про стан, склад сил противника там на кордоні, вони часто не розуміють, наскільки ця інформація дійсно актуальна. Тобто для них, для звичайного там пересічного цивільного, дуже важко дійсно перевірити адекватність і достовірність цієї інформації. А в такому разі я раджу звертатися до офіційних джерел і перше за все дивитися, наскільки правильно вони комунікують і достовірно комунікують, наприклад, ці напрямки, тому що я хочу сказати, що попри те, що були певні нюанси з поширенням інформації на початку цього етапу війни з двадцять четвертого лютого, зараз схоже на те, що все ж таки наша влада і військово-політичне керівництво максимально чесно комунікують з нами і діляться якимись там важливими масштабними там даними про пересування, наприклад, угруповань противника. Тобто, якщо існує загроза е, наступу, то вони зазвичай про це кажуть, що да, у нас існує загроза інтенсифікації бойових дій по таких-то напрямках. Наразі мова йде в основному про східну операційну зону, про Луганську, Донецьку, Харківську, Запорізьку області як варіант. І, наприклад, майже не йдеться про повторний наступ через Брянську область і через е, Курську область. Це не означає, знову ж таки, що це не може відбутися в якійсь перспективі, але станом на зараз, принаймні, повідомлень про те, що там створене величезне ударне угруповання, їх нема. І це хороший приклад, коли, маніпулюючи інформацію про прибуття лише одного батальйону якогось до кордону, який просто прибув виконувати задачу з прикриття державного кордону, як це вони постійно роблять на цьому напрямку, і з цього роздувається абсолютно велика паніка, що створюється там угроза, і завтра на Суми піде наступ. А це не відповідає дійсності. Тобто питання в тому, що дійсно частину інформації люди перевірити не можуть, її достовірність, і через це вони додумують самі або сприймають її цю загрозу як реальну.
Дякую, пане Антоне, що знайшов для нас трохи часу. В найближчі дні, тижні вийде фронтова поплава, повністю присвячена інформаційно-психологічним операціям Росії, де Антон Муравейник більш детально і широко розкриє цю тему. Також закликаємо вас донатити на проєкт фонду «Повернись живим. Довгі руки Т Р О». Посилання ми лишаємо в описі. Це досить гейміфікована штука і можна закинути на міномети для підрозділів Т Р О безпосередньо у своєму регіоні. Дякую, що дивилися, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть величезні коментарі. Побачимось у наступних відео.